Доброї ночі, моє любе малятко. Вмощуйся зручненько, закривай оченята, а я розкажу тобі сьогодні казку про Мауглі. У давні часи в самісінькому серці зелених джунглів сталося дещо дивне і незвичайне. Чорна пантера Багіра, полюючи понад річкою, знайшла розбитий човен, а в ньому людське немовля. Вона не скривдила малюка, навпаки, опікувалася ним так турботливо, як справжня нянька. І як найобережніше вона занесла малюка вглиб лісу, щоб знайти йому нову матусю. Тихо завмерла перед печерою, де мешкала сім'я вовків, і зазирнула всередину. Нора була тепла і затишна. Мати вовчиця вилизувала одного зі своїх цуценят, а решта малюків вовтузилися на підстилці. «Тут тобі буде добре», – мугикнула Багіра, поставила кошика на землю і зникла в заростях. І сталося ще одне диво. Вовки взяли немовля до своєї родини. Вовчиця полюбила хлопчика, як своє цуценя, і назвала його Мауглі, що означає «жабеня». Вовченята обожнювали двоногого братика. Багіра спостерігала, як хлопець зростає, і тішилася з його щастя. Однак вона знала, що настане час, коли він муситиме повернутися до людей. Минали місяці й роки, і от настав день, коли Акела, вождь вовчої зграї, зібрав усіх на скелі нарад. «Брати вовки», – сказав він, – «тигр Шеркан повернувся в наші краї, щоб полювати на людське щеня. Ми не зможемо оборонити хлопця, і допоки Мауглі перебуває серед нас, жоден вовк навколо не буде в безпеці». «То правда», – завили вовки, – «Мауглі має піти». «Я знаю людське село, в якому можна сховати хлопця», – сказала Багіра. «Тигр його там не знайде». Треба сказати, що пантера не марнувала часу. За хвилину вона вже мчала крізь джунглі, несучи на своєму хребті набурмосеного Мауглі. «Чому це я маю тікати через якогось дурного тигра?» – бурчав хлопець. «Упіймаю того смугастого звіра і відірву йому хвоста».
Може, колись, але не зараз. Пантера пирснула зі сміху і помчала далі. Ніч вони провели на гілці високого дерева. Однак щойно Багіра зімкнула очі, з'явився підступний пітон Каа. Він миттєво загіпнотизував малого і вже збирався розпочати вечерю, коли його дістала важка лапа пантери. «Я тебе відучу красти дітей, зелена зміюко!» – рикнула вона. «Страшенно перепрошую», – просичав Каа і впав з дерева. У цю мить у джунглях залунала зухвала слоняча пісня. Ліва, права, ліва, права, вуха вгору, крок карбуй, в джунглях ще панує право, лиш за правилом полюй. Від світанку і до ночі, від смеркання до зорі, стоїмо ми на сторожі, начувайсь, лихий злодій. Рота, стій! Крикнув вожак слонів полковник Хаті. Починаймо муштру! Мауглі сподобалася ця забавка. Він сплигнув з дерева, щоб приєднатися до слонів, що карбували крок. Але невдало стопив і лясь! Упав просто на полковникового синочка. Знявся справжній шарварок. Грізний Хаті не на жарт розлютився. «Рядовий, що з вами? Де ваш хобот?» – затрубив він, піднімаючи хлопця. «Але ж це не слоненя, це людське цуценя». Тому я й несу його до людського житла, пояснила Багіра, зіскакуючи з дерева. Я не піду до людей, заверещав хлопчисько. Ні, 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 ще раз ні. Отак, пирхнула в нетерплячці пантера. То й давай собі ради сам. Ображений Мауглі крутнувся на п'ятці і зник у заростях. Ніхто не буде мені наказувати, бурчав він, продираючись крізь хащі. Сам знайду дорогу. Але загалом, де це я опинився? Хлопець не знав місцини і відразу заблукав. Невідомо, що сталося б із цим шибайголовою, якби йому не трапився ведмідь Балу. «Хо-хо!» – загримів він басом. «Це ж людське дитинча! Що ти тут робиш, волоцюго? Даю сам собі раду!» – зухвало вигукнув хлопчик. Ведмідь засміявся. «Б'юся об заклад, що Багіра тебе не витримала», – сказав ведмідь. «Але перш ніж почнеш сам ходити джунглями, ти повинен дечому навчитися. Наприклад, як здобути собі їжу». Мауглі почав учитися у найсимпатичнішого ведмедя під сонцем. Після лекції настав час купання. Пустун спокійно дрімав на спині ведмедя, що плив.
Аж тут з дерева простяглася довга мавпяча лапа, яка швидко підняла його догори. «Рятуйте!» – верещав Мауглі. «Відпустіть, кляті мавпуги!» Перестрибуючи з дерева на дерево, викрадачі занесли здобич до міста мавп і віддали своєму королю Луїсу. Та вже незабаром заповзятливий ведмідь і його товаришка Багіра прибули на допомогу хлопцеві. Треба було діяти дуже швидко. За хвилину на подвір'ї з'явилася гарненька танцюристка. «Яка чудова мавпа!» – верескнув Луїс, хапаючи її в обійми. «Оркестре, грай!» І всі пустилися в скоки. Скориставшись з метушні, пантера спробувала викрасти хлопця. Марно. Мауглі танцював то тут, то там, а одна з мавп міцно його тримала. Раптом гарненька танцюристка загубила спідничку. «Це ведмідь!» – завили мавпи. «Хапай цього дурисвіта!» «Віддайте мені хлопця!» – заревів Балу, хапаючи Мауглі за руку. «Геть лапи від мого чоловічка!» – вищав несамовито Луїс, схопивши за іншу. І обидва шарпонули з усієї сили. «Рятуйте!» – репетував щосили Мауглі. «Руки повідриваєте!» Мавпи пищали, Багіра гарчала, ведмідь ревів, як ведмідь. Довкола щинився такий галас, що місто мавп задрижало аж до вершечків дахів. Пролунав жахливий гуркіт, і на голови тих, хто бився, посипалося каміння і плити. Місто мавп розпадалося на шматки. Мавпи з вереском і вищанням повтікали на дерева. Ведмідь Балу, Багіра й Мауглі також скористалися з метушні. Їм вистачило секунди, щоб схопитися й дременути. Дуже вчасно. За їхніми спинами мавпяче королівство перетворювалося на пил і руїни. «Що тепер робитимемо?» – пробурмотіла пантера, коли вони дісталися безпечного сховища, а хлопчик примостився під деревом спати. Мауглі не пристосований до життя в джунглях. Тут надто багато небезпек. Завтра відведемо його до села, зітхнув Балу. Хлопець лежав нерухомо під зеленою ковдрою. Очі були розплющені, і він чув кожне слово. Тихенько він вислизнув з-під накривала і подався геть. Якби ж тільки Мауглі знав, хто в цей час винюхує його сліди. Напевно, він не втікав би з-під опіки приятелів. Але хлопець відважно карбував крок крізь нічні джунглі. А неподалік величезний тигр Шеркан без жодного шелесту прослизав хащами, шукаючи такої бажаної здобичі.
Зникнення хлопця скоро було виявлено, і всі, приятелі й вороги, рушили на пошуки. Вони не знали, що Мауглі відійшов зовсім недалеко. Стирчав на дереві у міцних обіймах удава Каа. Якся маєш, смачненький, солодко сичав удав. Поспівати тобі трішки. Чуючи голос удава, Шеркан тихо наблизився до дерева. Хвилинку стояв, дослухаючись. Нарешті ледь усміхнувся і потягнув за хвоста, що звисав з гілляки. Удавчику, злізь до мене на кілька слів. Що там у тебе на горі є? Нічогісінько, клянуся. Каа звісив голову з дерева і водив нею з боку в бік під пронизливим оком хижака. Зараз побачимо, мугикнув хижий Шеркан. Він випустив пазурі і почав метр за метром стягати пітона з дерева. Каа мусив відпустити хлопця. Мауглі зітхнув з полегкістю і хутко з'їхав по ліані на землю, щоб вужі з тигром його не помітили. Біг, наче земля під його ногами палала, намагався не залишати слідів, як учила його мати вовчиця. Але тигра обдурити непросто. Хлопець переходив через воду, затирав сліди і втікав по гілках дерев. Врешті-решт, змучившись, він сів посеред якоїсь пустки. Допитливі грифи оточили його колом. Що ти тут робиш? Запитали вони. Втікаю від Шеркана. Бідолаха, зітхнув один із птахів. Такий малий і самотній. Не бійся, ми захистимо тебе. Проте лишень тигр з'явився на видноті, від птахів не лишилося й сліду. Всі раптом згадали про свої нагальні справи. Шеркан повільно наближався до хлопця. Очі його блищали, як два вогники, а міцний хвіст із силою бив на один і другий бік. Однак Мауглі не втікав. Не підходь, бо розтопчу тебе, крикнув він. Тигр, якого розсмішила відвага хлопця, вишкірив величезні зуби в підступному посміху. Але, на щастя, не всі друзі залишили хлопця в біді. Тікай, малий! Проривів Балу і вхопив Шеркана за хвоста. Прилетіли грифи, підхопили хлопця попід руки і високо підняли у повітря. Туди, де тигр не міг його дістати. Раптом небо захмарилося. Потужна блискавка поцілила в дерево, і воно запалало, як сірник. Це вогонь! Закричали грифи. Це єдине, чого боїться тигр.
Відпустіть мене, кричав Мауглі. Треба допомогти Балу. Він ухопив палаючу гілку і побіг туди, де тигр і ведмідь билися не на життя, а на смерть. Тигр здивовано озирнувся. Замість беззахисного людського дитинчати він побачив людину з палаючим смолоскипом. Придивись уважніше, боягузлива кицько, крикнув Мауглі. Маю дещо для тебе. І вдарив смолоскипом у тигрячу морду. Шеркан завив і переляканий чкурнув до джунглів. Але Мауглі на прощання встиг ще й обсмалити йому хвоста. Палаюче дерево загасив дощ. Тим часом хоробрий ведмідь лежав нерухомо. Очі були заплющені. Балу, з тобою нічого не сталося, шепотів хлопець. Шеркан утік. Ну, поглянь на мене. Балу не рухався і не розплющував очей. По його хутру стікали краплини дощу. Хлопець обійняв приятеля за шию і розплакався. То я винен, рюмсав він. То все через мене. <clears throat> Буркнув Балу і повільно розплющив очі. Що? Як? Де тигр? Любий мій кудланю, заволав Мауглі, цілуючи його просто в морду. Ти живий? Звісно, живий. Хотів лишень відпочити. Не плач, дурнику. Хлопець витер сльози і засміявся. Не стискай мене так міцно, видавив з себе ведмідь, бо задушиш. Наступний день друзі провели у відпочинку, а потому вранці вирушили до людського села. На березі річки сиділа красива дівчинка. Хто це? Спитав здивований Мауглі. Така гарна. То дівчина, буркнув Балу. Тримайся подалі від неї. З дівчатами матимеш самі клопоти. Але хлопець зовсім не слухав його. Мауглі підійшов ближче, і дівчинка поглянула на нього з усмішкою. Хлопець мовчки набрав води в її жбан, і обоє рушили до села. Бачила, обурився Балу, навіть не озирнувся. І в цю мить Мауглі повернувся, щоб помахати приятелям на прощання. Не забуде про нас, засміялася пантера, адже це наше жабеня. Знаю, схлипнув Балу, спостерігаючи, як хлопець зникає за брамою. Вони востаннє поглянули в бік села і рушили в дорогу. Над їхніми головами великі зелені джунглі вже почали снувати наступну історію.